Наш наступний гість – голова наглядової ради Української асоціації власників зброї Георгій Учайкін. Говоримо про право людини на володіння зброєю та реакцію на це суспільства. Доброго ранку, я вас вітаю в нашій студії. Ну, це і справді складне питання.
Доброго ранку.
Головне, що постає тут, чи готове наше суспільство до того, аби вже офіційно володіти зброєю?
Ну, як воно може бути не готово, якщо наші брати, наші діти сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу країну? Величезна кількість добровольців. Тобто ми ж не ставимо питання, чи готові вони боронити нашу країну. Ми їх відправляємо на смерть. Там вони готові, а тут вони не готові? Ну, якось смішно виглядає. Звісно, Україна готова. Вона вже вагітна цією готовністю 23 роки. І от сьогодні, якщо не буде нормальних пологів, то ми просто можемо ми втратимо країну.
Втратимо дитину.
Тобто тут питання, яке пов'язане з внутрішньою та зовнішньою безпекою. Тобто рівень злочинності зростає, ну, просто катастрофічними темпами, рівень зовнішніх загроз, ну, нікому нічого пояснювати не потрібно, населення не озброєне. Все, про що мова?
Є певний парадокс. От дивіться, згідно з даними, але вони у серпні були оприлюднені, за результатами соцопитування майже 2/3 киян висловилися проти законодавчої легалізації вогнепальної зброї. Причому їхня кількість за рік зросла. В чому, на вашу думку, причина таких настроїв?
Ви неправильно трактуєте ці опитування, я знаю добре це опитування, там трошки інші показники. Там важливо звернути увагу на те, що третина киян висловила за те, що право на зброю має бути прописано в Конституції, а ще 16% схиляються більш до такої думки.
Угу.
Тобто у нас зараз суспільство на 50% готово зафіксувати це право в Конституції України. Там трошки неправильно трактують, я знаю добре це опитування. І дехто ще має певні...
Перестороги, можливо.
Ні. От ще певні залишки, от цей пострадянський синдром довіри до дільничого, до міліції. Ніхто не хоче подумати про те, що замовити сьогодні піцу і викликати міліцію, це, ну, рівні по складності дії, але піца приїде швидше. А у вас є на захист власного життя там, ну, секунди, хвилини, і ви не можете очікувати на час реагування міліції. Тобто сьогодні суспільство ще доживає ці останні часи, цей атавізм як міліція, ось в тому вигляді, як є, він скоро зникне.
Ну, зараз ми можемо перевірити вашу точку зору, чи збігається вона з думкою наших киян. Ми запитали їх, чи вони готові сьогодні придбати зброю. Що почули? Прошу.
Да нет, конечно. Перестреляют друг друга.
Ну, щоб національна безпека була, так і швейцарська армія, що можуть кожного мобілізувати за кілька годин і навчання.
Пістолет не поможе, от град установку я б хотів.
Боюсь, что если к вам подойдут сзади, вам пистолет уже не поможет.
Якщо ворог підійде до Києва, то й такі люди мого віку, вже пенсіонери, теж візьмуться за зброю.
Бачите, думки досить різні, і справді пропорційно вони представляють різні точки зору. І чого опасаються, так це того, що або він уже не допоможе, скажімо, той же самий пістолет, або те, що, ну, це не варіант. Напевне, чого бояться?
Ви знаєте, от я думаю, що коли ми проводимо такі от фокус-групи, такі опитування, ми завжди неправильно їх формуємо, ці фокус-групи. А давайте спитаємо думку родичів тих, чиї близькі загинули, наприклад, внаслідок нападу злочинців. От Мінстат вже рік не звітує про те, скільки людей вбивають злочинці в Україні. Останній звіт був в 2013 році, і за перше півріччя спокійне 2013 року в Україні від рук злочинців на місці злочину загинуло 4069 людей за півроку. Ще стільки ж потім помре внаслідок тілесних ушкоджень в лікарнях. Тобто в нас цифра від 12 до 15 тисяч в мирний час загиблих щороку. А давайте спитаємо родичів тих, хто загинув. Чи хотіла б дівчина, яку зґвалтували, мати пістолет? Чи хотіла б батька, щоб в їх дитини, яку зарізали на вулиці, був пістолет, щоб він мав шанс? Давайте питати в них. Бо у нас суспільство, знаєте, не хоче слухати професіоналів. В нас епідемія кримінальна, і нам потрібно дослухатись до професіоналів, які кажуть, люди, весь світ вирішує це питання тим, що дозволяє своїм громадянам захищати власне життя, а в даному випадку і власну країну, за допомогою зброї. І ми єдина країна в Європі, я всіх вітаю, в якій немає відповідного зброярського законодавства.
Наскільки я знаю, є певна статистична закономірність від того, чи є легалізація зброї і як зменшується кількість, ну, скажімо, дрібних крадіжок. На дрібні крадіжки якраз, на дрібні порушення це, здається, впливає якраз позитивно, вони зменшуються.
Я думаю, що все ж таки крадіжка – це не той приклад, який варто розглядати.
Ну, як приклад, як приклад.
Варто розглядати вуличну злочинність, бо є, безумовно, 50-70% зменшення.
Є закономірність тут, яку ви знаєте? Угу.
Знову ж таки, але рахуйте не в відсотках. Якщо я вам кажу, що 12-15 тисяч гине щороку, порахуйте, що таке 50%. Це 6 тисяч, можливо, врятованих життів. 6 тисяч помножте на 23 роки незалежності, і ви отримаєте ту кількість людей, яку ми могли б врятувати в мирні часи.
Угу.
Що очікує країну сьогодні, один Бог знає, ніхто не знає.
Ми можемо до нашої розмови долучити також і думку радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка і почуємо, що він думає з цього приводу.
Із задоволенням.
Прошу.
Закон про зброю в Україні дозволяє кожному повнолітньому особі тримати гладкоствольну охотничу зброю, мисливську зброю. Кожному особі, яка досягла 25-річного віку і не має наркозалежності або не має психічних розладів, закон дозволяє зараз В мисливських магазинах закупати мисливську зброю нарізну. У нас не дозволено в Україні вільний обіг короткоствольної зброї, це пістолетів, які можна носити під одежею. У нас не дозволено обіг автоматичної зброї. Хоча, наприклад, гвинтівки продаються вільно в магазинах, це гвинтівки на базі автомата Калашникова, які стріляють одиночними пострілами. Все інше у нас дозволено, крім автоматичної та короткоствольної зброї.
Отже, і справді, це виглядає досить дивно. Якщо можна отримати собі таку небезпечну зброю, то чому не можна інше? Напевне, люди найбільше опасаються саме того, що ця зброя потрапить до людей, які будуть її неправильно користуватися.
Ні, ні, ні. Питання зовсім в іншому. От, до речі, ми з паном Геращенко мали тривалу дискусію на іншому телеканалі стосовно наших зброярських законодавчих ініціатив. І після ефіру ми говорили про те, що коли буде новий парламент, і я вітаю пана Антона, він став депутатом, то ми будемо разом просувати цей законопроект. Бо питання в тому, що цю зброю, пістолет, ви можете носити з собою. Я не можу прийти до вас з мисливською рушницею або з карабіном, це буде смішно. Але яким чином захищати себе на вулиці? Бо я зараз вийду, і я пішов на вулицю, там не буде охорони, там буде те життя, яке оточує кожного українця. І от саме пістолет надає шанс врятувати життя. І позбавляти цього шансу, цього права невід'ємного, споконвічного не може жодна держава, жодна влада. Якщо ця влада таким чином ставиться до власного народу, вона сприймає цей народ як рабів, не інакше.
Ну а як убезпечити себе від того, що все ж таки ця зброя потрапить у руки не досить психічно здоровим людям? Я знаю, що треба мати довідки і все ж таки, але все одно в нашій системі корупції і хабарів можна довідку будь-яку отримати дуже легко.
Ні. В нас корупція і хабарі побудовані тільки завдяки тому, що монополія на всі процеси, які відбуваються зі зброєю в Україні, належить фактично Міністерству внутрішніх справ. Як тільки ми позбавимо Міністерство внутрішніх справ певних повноважень і передамо їх, скажімо, в інші державні установи, наприклад, ліцензіонування господарської діяльності, пов'язаної зі зброєю, віддамо Міністерству юстиції, ми зламаємо ці корупційні схеми. Повірте мені, сьогодні в Україні така кількість професійних інструкторів, які готують нашу армію, наші батальйони до захисту України, що повірте, що цивільних для безпечного володіння зброєю вони підготують дуже добре. І не буде жодної корупції. Стосовно медичних довідок, які лікарі іноді видають за гроші. Якщо він буде знати, що його відповідальність буде там щонайменше позбавлення ліцензії, а можливо і втрата свободи, то я певен, що безумовно ми наполягаємо на тому, законопроект вже розроблений, а залишилось тільки його зареєструвати і подати в Верховну Раду, щоб вони розглянули і ухвалили його.
Це буде також зазначено в законодавстві? Ну а як бути із майбутніми наслідками? Я маю на увазі не те, що не легалізацію зброї як такої, а те, що буде, коли частина нелегальної зброї, яка з'являється на Сході поступово чи постійно, Якщо вона буде повертатися до загальної держави, як тут бути? Це ж також дуже страшний аспект.
Дивіться, є ситуація. От сьогодні, візьмемо так, ми з вами для себе зважуємо, купити нам нелегальний пістолет або не купити. Наскільки ми відчуваємо безпеку для власного життя. Якщо небезпека дійсно велика, то людина, навіть яка не має злочинних намірів, може купити собі нелегальну зброю, тим самим підвищуючи попит на неї.
Угу.
Якщо ми надаємо йому легальний шлях і кажемо: друже, ну навіщо тобі ця нелегальна зброя?
Але з відповідальністю за це.
Безумовно, відстріляна зброя, зразки куль та гільз, кули, гільзотеки, правильне навчання, всі заліки, внутрішні, зовнішні, вся процедура, так як у всьому світі. То, звісно, людина скаже: ну мені не потрібен нелегальний пістолет, я оформлю і буду відповідати за кожен постріл. А відповідно, на нелегальному ринку менше попит, менше пропозиція.
Ви ж розумієте, що якраз цього і бояться пересічні громадяни, саме того, що зброю можуть отримати ті, хто не будуть в ній розбиратися, не пройдуть ось ці курси, їх просто не навчать це робити правильно.
Вони цю зброю отримують сьогодні масово в зоні АТО, там, де сьогодні контролюють сепаратисти. Там зброю просто видають. Просто видають. Там сьогодні можна автомат Калашникова купити за ящик горілки, обміняти, розумієте? А ми кажемо про законний, альтернативний, правильний шлях, так як це має бути на території України. І тобто нелегальну зброю сьогодні може придбати хто завгодно, і держава не проконтролює його.
Угу.
Якщо ми кажемо про легальний процес, то ми наполягаємо на тому, що держава буде знати все про ту людину, яка придбала той пістолет, де той пістолет продавався, на підставі якого посвідчення і якої довідки була оформлена ліцензія, тобто буде відомо все. І постріл з
Використати його
неможливо чому? Тому що по кулі, як по відбитках пальців, буде знайдена людина, яка зробила постріл. А сьогодні, коли ми бачимо ці злочини, і міліція приходить, розводить руками і каже, ну що ж, не з'ясовано, в нас немає в кулі гільзотеки цієї кулі і цієї гільзи.
не зареєстровано ніде.
От чому проблема. От що люди мають зрозуміти, якщо вони не допоможуть зараз самі собі розібратися і навчитися володіти легальною зброєю, то їх будуть оточувати люди з нелегальною зброєю, які будуть безкарно її застосовувати.
А тобто легальний ринок зброї таки розшириться. Це означає, що та саме розшириться в плані версій, я не дуже на цьому знаюся, але ж однак, ви сказали, що такої от гільзи в нашій гільзотеці немає. Це означає, що все ж таки з'являться нові види, вони також будуть зазначені, і це буде більш описано. Тобто і рівень розкриття має збільшитися в такому випадку.
А безумовно, безумовно. Тобто Ну, перш за все, ніхто легальну зброю не застосовує, це безглуздо. Я можу пояснити, чому. Це все одно, що залишити власну візитну картку на місці злочину.
Візитну картку.
І от, до речі, <clears throat> пан Геращенко краще за мене знає статистику використання, скажімо, легальної мисливської зброї в Україні. Тобто в нас же ж які існують стереотипи, які підігріваються постійно в суспільстві? Спочатку, зауважте, нап'ються, а вже потім один одного перестріляють.
Угу.
Давайте такий приклад. Мисливців знаєте, скільки в Україні?
Скільки?
Десь 800 тисяч мисливців, які дружніми колективами виїжджають на полювання, полюють, вбивають здобич, а потім сідають, вечерюють, випивають. Ви щось чули, щоб когось вбили масово, якісь вбивства серед мисливців?
Регулярні мисливські п'яні вбивання.
Ні, дуелі, баталій, нічого немає. Так от пан Геращенко знає краще за мене, що, наприклад, за 2012 рік, знову ж, як вони звітують, так ми і оперуємо цими даними, легальна мисливська зброя була застосована в Україні, увага, 57 разів. За рік. 2 мільйони стволів, 57 випадків.
Це означає, коли людина має свою відповідальність, вона дуже, ну скажімо так, сумлінно, це м'яко сказати, використовує.
Ну, вона, ну, це додаткова відповідальність. Людина свідомо йде на додаткову відповідальність перед суспільством за те, як буде зберігатися ця зброя. Бо законом передбачено, що якщо він, наприклад, недбало її зберігає і його дитина.
Це також можна прослідкувати, до речі. Як це буде відслідковуватися?
Ну, це система, просто відповідальність. Це має бути, зло має бути покарано. І якщо це просто помилка людини, яка не мала жахливих наслідків, це адміністративна відповідальність і позбавлення на все життя ліцензії.
Угу.
А якщо це якісь дійсно, не дай Боже, жахливі наслідки, то це покарання.
Дякую, пане Георгію, що до нас сьогодні завітали. Хочеться сподіватися, що і справді хороші ініціативи принесуть багато добра Україні. Як би це страшно не звучало, іноді говорячи про зброю, хочеться, щоб вона таки мир несла нашій державі. Дякую вам, що сьогодні до нас завітали.
Дякую вам.